Всіх приветствую на нашому каналі. У нас сьогодні восьме травня. Такі у нас дожді на шосте-сьоме, ну, хай на сьоме травня такі дожді обіцяли, такі, що капець. А по факту випало чотири і два. Ну, коротше, шість міліметрів всі випало хорошо. Що я вам хочу сказати? Це відео, скорее всего, буде просто про вивоз соняха, погрузка, вивоз соняха, куди що. Е, так, я буду грузити, одна машина буде грузитися, я маном буду грузитися. Жорка стоїть уже з куном. Е, Жорка, як вам правильно сказати, на халтуру, на калим. Коротше, їдемо допомагати фермеру. У них є, та ви бачили в минулих відео, ЮМЕС мене з, ну, з таким самим генералом грузив. Но трошки якби проблеми у них, цих фермерів, ну, їх там два брата обробляють, ну, вони вместе обробляли землю. Второго брата, коротше, хапнув Т Ц К. Ну, там, ну, як длинна історія, как би, в людини все було пройдено, все нормально, все обновлено, ну, щось їм не понравилося. І швидко це все произошло. В шість часов вечора його на блокпосту у нас Капустіно прийняли, так скажем. І в одинадцять часов дня на следующий день він вже їхав в Одесу в учебку. Це йому скільки? Почти що п'ятдесят год було. Ну, не було, є п'ятдесят год. п'ятдесят років, то, коротше, якось так. То їдемо виручать, бо цього дядька, ну, дядько Ігоря, де він постійно на погрузчику робив, він, виходить, завжди грузив, розгружав беги, а дідь Вова, ну, він трохи не шаря, боїться з цими погрузчиками, то їдемо виручати, коротше, папа буде грузити жоркою. Так, зараз з папою будемо виганяти смурфіка, витягувати прицеп, забирати жорку. Папа буде їхати грузити семечку, халтурить. Скільки ти казав, п'ять міліметрів дощика перед випало, да? Дощика скільки випало? Ко?
Чотири. Барбос.
чотири.
Вчора чотири, позавчора два.
А, ти виливав? А. За два дня шість міліметрів. Звісно, хотілося б. Нифіга сі в нього з бака тече. У Віталіка з бака, диви, натекло скільки солярки.
Со шланги, диви.
Та це не сошланги.
Так воно капля висить на шланги, па. З краніків.
Заїбали ці баки вже нахуй.
Короче, буде папа їхати грузить. Сівалочка в суху.
Це не з краника, це та пробка, що в пластмаску закручена. Воно з самого бампера.
Нічого себе накапало. Було перестало ж в нього, а це опять.
Угу.
Так, витягуємо.
Ну, цю пластмаску сейчас нарушена, то есть железку пластмаску.
Я щас муршика сяду, передом витягну, бо ми передом запихали.
Угу.
Вигоним жорку, затягнемо, запхай.
А де ж, а де штирьок є?
А десь, я не знаю, де під амбаром, наверное. Ми ж вставляли, бо пальчик не влазив в балансіри, я брав з цього. З рамки.
Ну, а отсюда надо по пальцам.
Під амбаром лежить. Перестановку зробили, зараз з папою чіпляємо кун і їдемо грузить, грузиться соняхом. Вообще, що включився, хотів сказати. Е, Смушику я вообще давно на ньому їздив, но у нього тихіше якось в кабіні, чим в жорки. Ну, сцеплення м'якше, я знаю за чого. На жорки нема, ну, вона є, і та пружинка, но утеряна шайбочка, щоб той механізм його рідний на вижим сцеплення стояв, ну, типу возврат педалі. Віталій м'ягенько-м'ягенько, м'ягеньке сцеплення, на жорки жорстче. Так, цепляємося і їдемо.
О, западу.
Ну правильно поставив?
Тихо.
Так?
А хто це косить?
Так чи ні?
Треба було так.
Туда?
Да.
Ти подивись, сонце світить на нього чи?
Так я подивлюсь.
Ти ж сказала, що...
Надо, щоб перевернути. Ні. Піднімай.
Кого подимати?
Повертай.
Куди повертати?
На сонце.
Уже грузимося. Но сьогодні їхати не буду. Чого не буду? Бо видно, зараз покажу. Воно гнитка одна, бачите, лаза. Ну, з цієї сторони. А з цієї сторони десь лазили. Коротше, трошки лазає цих довгоносиків, коротше, кузька. Сутки постою затентований. І завтра, може, на вечір повезу здавати. В обід розтентую, якщо все хорошо. І на вечір поїду здаватися.
Та й, бо треба швидше здати, бо там об'єм невеличкий був. Ми законтрактували і треба здавати. Пару днів, мабуть, і треба здати. Ну, ще зараз перезвонять, скажуть, як там і що там. Ну, травим по-любому кузьку. Ризикувати не будемо. Покажу вам такий прицепчик. Ну, це фермера збираються його собирати. Ну, тут як прицепчик, рама від прицепчика. Бо старий прицеп в них з тюками загорівся. Тянули Т на Т шістнадцять, тянули прицеп, і іскру кинуло, і згорів прицеп тракторний. Зараз вам покажу трішечки. Тут, щоб ні на що не наступити опасно. Ну, думаю, не наступлю. Ось, як можете бачити, з тюками прицеп згорів. Геть. Ну, а тут, кстати, диски були газоновські, ото колеса ставлять. Що вам показати тут по ньому? Нічого, згорів. Геть в хламіну. Ресори, дивіться, як що огонь робить, що ресори ж. Ось ця вирівнялася, дивіться, що з тою. В другу сторону і та так само. А то раму вони купили, хочуть зробити, ну, під бочку, чи просто, щоб теж під тюки був прицеп. Ну, це поки, я ж кажу, буде заморожений в них проект, бо одного з них забрали, типа, на службу. Так, зараз покажу. Чого хочу показати вам цю раму, це ж не обична рама. Прицеп не на тягах і не на кругу, а як на пальцю, типа цей. Типа палець, так скажем. Як видно, не видно, як на фурі, типа. Ну теж дивіться, тормоза все є, вали. Він геть новий, видно, ще й краска рідна. Головний мінус цих прицепів, що він на пальці вибиває і оце може заскочити в раму, вигнуть. І бачите, тут уже наварено сразу було так, щоб не розбивав, коротше. Не знаю, може хтось бачив такі прицепи. Ну, кажуть, погана оця система.
Бар, конечно, крутий, но оце папа між цими стовпчиками маневрує, це капець. Юмчиком проще, вообще проще. Е, Та вісімдесятий М Т З, вони розворотливі, цей же ж передок не так виверт, ну, ведущий передок, він же ж не так вивертається, як обичний. А Юмчик, кстати, ось о. Дядь Вова каже, я б погрузив би, може, й сам, но, каже, це було б довго перше. Е, друге, на Юмчику вже слабе сцеплення, дядько Ігор мав розкатувати, делать сцеплення. Да, в них якби дядько Ігор механік, а дядь Вова як тракторист, короче, типа такого. То, короче, дядь Вова береже на Юмчику сцеплення, поки дядько Ігор служить. Вітальйончик в городі віддихав. Да, Вітальйончик?
Да, ждем дождя.
Ждем дождя. Такий курва мав дощ, да? Ну завтра. Так, чого я приїхав, зафумігірувався і приїхав в город, бо на завтра на утро. Це що у нас? дев'яте завтра?
Да.
дев'ятого має бути дощик. І я, щоб в случае чого не їхати по болоті. Ну так же ж надіємося, що буде дощик. Та й приїхав. Зараз постою на заправці сутки полтора, щоб зафуміруватися, вивітритися і поїду здавати соняшничок. У нас сьогодні день покупок. Купили на К П С Віталіку задні лапки нові. Кстати, дощик в селі теж, ну це папа сніме скільки міліметрів. До восьми утра вже було шість, да?
Восемь.
вісім міліметрів. Е, резину на ман купили, ну це покажу. А це прийшли з Віталіком подивитися тут, де ми беремо на складі запчасті. Ну, хто з місних знає цей склад. К П С, типа трьохрядний він вважається ж, да?
Да, да.
Ну, мені оцей брус не внушає довір'я, тоненький. А так?
Ну,
Думаєш, нормально було? Сейчас спитаємо, скільки він.
просто я тут.
Ну так, вроді, ну все одно це бляха якось він як з профтруб зварений сам. Ну так є, воно ззаді усилено.
Да, просто.
Ну а так вообще прикольно, що три ряда.
Все, раз, ряд. Раз, два, три, четыре.
Ну да, воно ж видно. Раз, два, три. Чотири, що даже?
Не, раз.
Три. Раз, два, три.
А, да. Да.
По ідеї, по ідеї, це можна і твій так просто доварити <laughs> профтрубу і зробити його трьохрядним.
Мгм.
По ідеї. Він же ж тут же ж не більше лап, тут количество лап,
Не, ну просто хоть интересно. Интересно, якусь уголоку, зачем сюди його варили? Бо що три лапи, щоб не вигинало.
наверное, длінша ця. Наверно. Тут же ж ти профтрубу не поставиш, бо за колесом, і, наверное, типа усі.
А, тут шинка стоїть, а не труба.
Да, тут же ж шина як. Хоча в тебе ж стоїть профтруба. Короче. Щас спитаємо, цікаво, скільки він стоїть.
Интересно.
Якщо він стоїть сто двадцять тисяч, то проще доложити ще двадцятку, ну хай шістдесят-вісімдесят тисяч і купити якийсь Велес Агро або Поляріса.
Так дивись.
Знаєш, скільки він стоїть? сто сімдесят три тисячі.
Так дивись, це.
У мене стоїть раз ряд і два ряд.
Тут трьохрядний, а вона взагалі сказала, що чотирьохрядний він вважається. Лапи якісь радіальні на ньому стоять, типа ширше.
А, а тут де лапи цепляються?
Воно задня сама аж в кінці.
Ну.
Бач? Воно ось йде. Раз, два, три, чотири аж далі. Бо у Віталії пота стояла потут.
Угу.
Ну, та сто сімдесят три тисячі, чуєш, Поляріс сто шістдесят, воно беушний.
Бивший. Ну так то.
Ну, так і диви, тут ось стойка ціла, там воно вже зварено, бачиш, з якоюсь хуйнею.
Так ти диви, як тут усилено уголком.
Угу.
Ну, коротше, за сто сімдесят три тисячі. До війни був сімдесят, а зараз сто сімдесят три.
Ага, до війни.
сімдесят три.
До війни? Це да.
Ну, коротше, за ці бабки то він не стоїть цих денег. Ну, воно мені вибивало К П Г Велісагро чотири п'ять. п'ять штук баксів. Ну, двісті хай з кусочком.
Ну так то.
Ну, то що ж, то ж уже геть друге, це ж не.
Так, поїхали. Це таке.
Всім добрий день. Так, як ви могли бачити, сьогодні ми там трошки на авторинки були, трохи недешеві покупки робили, а зараз вообще завтра мав вести сонях. Е, да, я, по-моєму, не казав, на Річпорт буду вести. Е, ну, коротше, сказали, що треба вести сьогодні. То трошки вивітрилось, ну, сутки зафумігірований, трошки вивітрилось. Може, дай Бог, пройде. Будемо зараз пробувати. О, може, хтось і не знає, ну може хтось і знає, де знаходиться Річпорт. Мені так завжди нравилося на нього їздити. Ну, це так, з сарказмом. Зараз тут поворот направо, це на Ліски. На ми в Ліски. І далі це у нас Річпорт. Дорога на Річпорт. Е, що я вам хочу сказати? Тут вічно не було дороги. І ще й сьогодні такі дощики хороші пройшли. І я вражений, як я зараз тут буду плавати. Чесно, ну, хорошо, крузак спереді поїхав, то хоч по крузаку буду дивитися. Дивіться, поплив бідолага. Вічно скільки год, я ще зілом сюди їздив, КамАЗом. Вічно, бляха. Не знаю, коротше, буду пливти. А знаєте, я вам скажу, не так страшний вовк, як він кажеться. Ями ці вже втопили, немає ото перекосів. Дивлюсь, фури виїжджали, їдь просто по прямой, як то кажеться, <laughs> та і все. Вони тут сплошні втоплено. Видно буде. Поплили. Да, раніше, пам'ятаю, теж басні такі ходили за цей Річпорт. Е, сюди ще з металом папа казав, раніше возили, метал здавали. Папа колись займався прийомкою металу у нас. Е, тут, коротше, є гаражі, ну я зараз доїду до них. Там якось казали, чи двойні ворота в них, чи що були. Коротше, тут циганів. Так у нас на третій Слободської було, у нас Дзержинського, а зараз навіть вже і не знаю, як вона називається. Їх перейменовують. Е, коротше, спати нельзя було. Бо з зерном і зрізали брезенти і скидували, коротше, воровали по чорному. А тут а, казали, оце як на Річпорт їхати, тут більше цигані. Там на третій наркомани, ну і цигани, мабуть, теж були. А тут більше циганва фігачила. Тут циганва, кажуть, орудувала крепко. Ну, вже ті времена пройшли.
Наверно. Ну, по крайней мере, я последний раз тут ночью. Не, мамом був пару год назад. То так уже ніхто не боявся, що в тебе вкрадуть щось или ще. Ну, в принципі, тут движуха була лучше тоді. При- Ну, особо й не спали ночі. Чувака щось чи брезент зірвало, чи що, не знаю, щось. Щось пішло не так. Щось я не знаю, чи вітром, ну вітер трошки дурнуватий був. Не знаю, що це случилося в нього. О, він вже й на вигрузку їде. Ну що, я на місці. Рішив я той час не стоять, бо такі хмари вже чорні ходять. Е, поки заповнив товарки, поки розтентувався, поки зареєструвався, та й час времени вже й пройшов. Е, ну, хай не час, може минут сорок. Думаю, тих двадцять минут нічого, я думаю, не порішає, вивітриться. Ну, я, в принципі, розтентувався, то запаха не сильного було. Ну як, запах не сильний був. Хоча я ще, грубо говоря, вже як дощик у нас закінчився, підставив бутилку під брезент, то воно вивітрювалося. Може, поможе. Ну, тут жужиків не видно, щоб лазили, так пару дохлих знайшов на борті висіли. Жду, жду аналіз. Обязательно узнаєте, побачите, що в мене там. Чесно я вам скажу, все good. Аналізи пройшли, все. Ух ти, не докачав воздуха. Е, що мені не нравиться, бляха-муха, в цьому річпорту, це Шерідон, типа, це приймає. Е, розбіжність, якщо більше двохсот кілограм, ну ми ж пишемо наугад, тара бруто нету. Якщо розбіжність більше двохсот кілограм у вазі, е, пару год назад, як я був, ми просто об'яснительну писали. Ну ми ж пишемо, ну, я ж без весов іду. Кажу, я привіз своє, типа, кажу, ну, я хазяїн, я це. Ні, і все. Щас ждемо від представника, ну, щоб, типа, представник позвонив, підтвердив. Хорошо. Представник позвонив, підтвердив, я вже тут стою перед вигрузкою, думав, що як раніше, я просто на виїзді об'яснительну напишу і все. А оказується, ні, ніхера. Заїжджай заново на веса, заново важиться. Воно все б нічого, якщо б тут на веса раз-раз і заїхав. А тут, бляха, з першого разу воно як під зіли КамАЗи ще зроблено, ще ці манітухи воно літають, блін. А. Це капець, щоб не наїхати ні на кого. Сделано під зіли під КамАЗи, тягачом, бляха-муха, ну це важко дуже заїжджати. Це виходить, вони відкривають в'їзні ворота. Я здаю задом, ну коротше, виравнююсь, в'їзні, получається, назад на виїзд виїжджаю задом. І заїжджаю ж тоді тільки на веса. Благо, на підйомник тут теж по конченому <laughs> заїжджати. Благо, що я не, не, вже не примостився на підйомник на вигрузку, бо це ще етап теж хрінь була. Ай. Ну, коротше, слава Богу, що при, прийняли там трошки по сору, четверочка сор, но я думаю, це нормально. По маслу там теж все good. Так що, саме головне, що прийняли.
Як могли бачити, я вже вигрузився, зараз на віса, тентуюся домой. А завтра їдемо перезувати манчика. Знаєте, що мені подобається? Це на цьому, да, заїзди на підйомники на віса галімі, но підйомники нові, тебе задирає так чітко. Ти відкриваєш ворота і тікаєш, коли щоб тебе воротами не пришибло, бо ти ж не вдержиш цей вес напор. Там рівненький, блін, яма рівненько закрита, ви на відео могли бачити. На Константиновці так само. За це їм, блін, дуже уважуха, що круто зроблено. Вже на шиномонтажки ліву сторону вже бортірують, ну я покажу, які нові. Хотів показати старі. Ну, якби лисьєн практично, ну на ще геть не лисьєн, тут має пару міліметрів є протектора. Ну нічого, дождався він нової резини. Директор купив нам резину нову. Нов'єнчик. Це вже буде вигрібати. Така резина. Да, китаєць, ну, в принципі, лучшого і не треба. Я вам скажу. Мені хватає і китайців. У мене на прицепі воно китайці ходять, відхажують. Да, може вони по кілометражу і менше, там, чим бріджі Мішеліни вихажують. Но по таким дорогам, по портам цим, як ми їздимо, то Я ж кажу, лучшого й не треба. Тим більше ми перегруз не тягаємо, то нормально. одинадцять з половиною скат один. Така недешева покупочка на манчика. Приїхали ми з професором з шиномонтажки.
Мої, блін, інструменти потеряла.
Перезули, все нов'єн. Ман тепер передня нова, ну що тут год передньої, задня геть нова. Дві осі теж по году. Ну, середня, там ще процентів шістдесят. Ну, там контик відходить ще хорошо. Ман вже перезутий. У нас, бачите, исключення немає. Дівочка не дівочка, а розуватися надо, да, Миша?
Да.
Миш, так нельзя.
Ложку надо возити з собою, щоб можна було по-другому взутися.
Так. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Коментуйте. Да, Миш?
Да, ставте лайки і підписки, бо підпадають піпіски. <laughs> Якраз для хлопців актуально.